Визначилися переможці конкурсу «Студосінь 2020». Традиційний захід, покликаний розкрити творчий потенціал закарпатських студентів, цьогоріч проходив у незвичному форматі через карантинні обмеження. Втім, охочих взяти участь не бракувало.
Ми дуже хвилювалися цього року, як все ж відбудеться, тому що ми не звикли до такого формату. І коли прописували положення до студентської осені 2020, то було дуже багато нюансів, ми навіть трошки сварилися, але я рада, що у нас вийшло досягнути якогось компромісу. І ми не знали, чи візьмуть участь наші студенти, тому що для них це також в новинку. Але я дуже рада, що взяли участь більше, ніж зазвичай, коли ми проводимо в Ювентусі традиційно очно.
Студенти традиційно змагалися у чотирьох номінаціях: представлення, пісня, танець та оригінальний. Учасники надсилали свої виступи у відеоформаті, переможців визначало журі, а також користувачі соцмереж. У загальному заліку третє місце посів факультет здоров'я та фізичного виховання УЖНУ. Срібло вибороли хіміки, а переможцем став факультет математики та цифрових технологій УЖНУ.
Розраховували просто, щоб ми попали в топ-3, але потім з часом ми почали в це втягуватися, почались ідеї, задіялося приблизно 15 чоловік. Були надзвичайно щасливі, ми реально цього не очікували, що ми зможемо. Просто з кожним днем ми підвищували планку, і ми це змогли зробити.
Грошовою винагородою було це 5 тисяч гривень, якби вручався кубок та грамоти на факультет. У нас була така якби ідея, в нас є таке місце на факультеті, де ми хотіли би зробити як релакс-зону. Тобто красиве місце, де якби студент під час перерива міг спокійно присісти, почитати книгу або різного такого типу щось.